Доброго ранку, любі діточки! Я вас запрошую на відеозаняття, а тема нашого заняття – ввічливі слова. І з вами я, ваш вихователь Катерина Валентинівна. Подивіться, яка гарна дівчинка Оксаночка завітала до нас з вами на заняття. Вона нам допоможе трішки налаштуватись на робочий лад. Ви вже знаєте, що наші заняття ми розпочинаємо з дуже гарного, позитивного віршика, який допомагає нам поділитись гарними емоціями. Будь ласка, сядьте зручненько, приготуйте свої вушка, свої очі та свої долоньки. Ми з вами будемо ділитись гарним настроєм. Нагадую, я говорю слова віршика, показую рухи, а ви повторюєте за мною. Приготували долоньки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Хай плещуть долоньки. Ну, ніжки приготували, хай тупають ніжки, потупали ніжками. Кивають голівки та сяють усмішки, посміхнулися один одному. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Ось так ми гарно з вами привіталися один з одним, подарували гарні емоції, посмішки один одному і нашій гості Оксанці. І ми з вами готові працювати. Подивіться, будь ласка, що ви бачите на малюнку? Якийсь кошик з квітами, але ці квіти не прості. Це кошик ввічливості, кошик ввічливих слів. Як ви думаєте, чому він з'явився у нас з вами на занятті? А ви послухайте уважно, я вам зараз розкажу. Все не так сьогодні, все навкруги не так. Чомусь цукерка не солодка, проміння сонячне холодне. У чому річ? Скажу вам прямо. Образилась на Оксанку мама. Піду я слово чарівне скажу, думає Оксанка, хай знову стане все хорошим. Як ви думаєте, що ж за чарівне слово Оксанка може сказати своїй матусі?
А які вічливі чарівні слова знаєте ви? У нас з вами є маленька підказка «Кошик вічливості». Зараз я вам трішки перерахую, які вічливі слова є. Є слова вічливі смачного, наприклад, коли ви снідаєте або обідаєте, ви говорите один одному смачного. Давайте повторимо разом. Смачного. Якщо ви когось образили, ви можете сказати вибачте. Повторіть зі мною, будь ласка, вибачте. А коли ми з вами зустрічаємося на занятті, ми говоримо один одному добрий день або доброго ранку. Молодці! А якщо ми з вами вже прощаємось, наше заняття закінчується, я говорю вам завжди до зустрічі або до побачення. Давайте повторіть зі мною. До зустрічі, до побачення. Молодці! А якщо ви дуже щось просите у матусі, ви говорите будь ласка. Матусі говорите будь ласка. От скільки вічливих слів з'явилося у нас в кошику вічливості. А матусі ми скажемо пробач. Повторіть зі мною. Пробач. Ох, які ми молодці. Ой, подивіться, будь ласка, з'явилась якась купа листочків. І ось іде наша Оксанка і не може пройти, бо бачить велика куча листячка. Скажіть, будь ласка, як ми можемо допомогти Оксанці? А ми зараз з вами будемо говорити вічливі слова чарівні і будемо дивитися, як листочки зникають. Скажіть, будь ласка, які ви знаєте вічливі слова? Ранок і день ми починаємо зі слів «Доброго ранку». Повторіть зі мною. Доброго ранку. Ой, дивіться, кудись зник листочок. Давайте ще згадаємо вічливі слова. Наприклад, коли ви когось образили, ви можете сказати «Пробач мене». Ух ти! Щось там сховано під нашим листячком. Мені дуже цікаво. Діти, а вам цікаво? Якщо цікаво, давайте ще згадаємо якісь вічливі слова.
Якщо ви щось просите, ви можете сказати матусі або татусю: будь ласка, будь ласочка. Чудово! А якщо ви, наприклад, снідаєте, обідаєте або вечеряєте, ви можете сказати смачного. Говоримо разом смачного. Чудово! І залишився у нас один листочок. Давайте скажемо чарівні слова, які ми говоримо, коли ми з вами прощаємось. До побачення! Давайте разом ще раз повторимо. До побачення! Ой, дивіться, яке сонечко осіннє ми знайшли. І гарбузик, і сонечко. Чудове! Заховалися за нашими листочками. Ми звільнили наше сонечко. Ми великі молодці. Дякую вам! Разом ми звільнили сонечко. Я зараз використала вічливе слово чарівне. Дякую. Ну, якщо ми з вами вже такі розумники, якщо ми з вами знаємо багато різноманітних чарівних слів, я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Скажи навпаки». А в цьому нам буде допомагати наша гостя Оксанка. Подивіться, будь ласка, на малюнки. Який цей хлопчик? Тихий, спокійний, можна ще сказати. Він спокійний. А нам буде допомагати в нашій грі маленька часточка «не». Якщо до нашого слова спокійний додати часточку «не», то виходить слово неспокійний. Неспокійний. Повторіть зі мною. Перший хлопчик у нас спокійний, а другий хлопчик неспокійний. Він засмучений, неспокійний. Бачите, як одна маленька частинка може повністю змінити слово. Давайте ще раз попробуємо. Оксанка нам буде допомагати. Ось такі малюнки приготувала нам Оксанка. Який цей хлопчик? Що він робить? Хлопчик допомагає. Він вихований. Хлопчик вихований. Повторіть зі мною. Вихований. А ось цей матуся, яка? Вона не вихована. Вона не хоче допомагати.
Бачите? Подивіться. Матуся говорить хлопчику: пішли, залиш. Вони не виховані, не вихований. Ось таке слово у нас з вами вийшло. Молодці! Ну і останнє завдання. Подивіться, який гарнесенький хлопчик. Може, хтось згадав, що це за вірш, що це за казочка чи оповідання. Це хлопчик з оповідання «Мойдодир». Він який? Гарний, чистий, можна сказати таким словом, як охайний. Повторіть за мною. Охайний. А якщо додати частинку не, часточку, то подивіться, який тут хлопчик у нас. Брудний, замурзаний, а можна сказати неохайний. Повторіть за мною. Неохайний. Хлопчик неохайний. Подивіться, яка часточка не чарівна. Вона нам допомогла утворити стільки слів. Неспокійний, неохайний, невихований. Повторіть зі мною. Неспокійний, неохайний, невихований. Розумнички ви мої, молодці! Я дякую вам. Разом ми правильно використали частинку «не» і склали цілих три слова. Оксанка дякує вам за увагу. Я дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному занятті. До побачення, любі діти!